Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорога родина, преподобні наші священики і всі християни, сьогодні з родиною плачемо не тільки ми, а й плаче ціла Україна. У нас іде війна, а війна не має милосердя. Вона забирає найкраще, у дітей батька забрав. І вона ще калічить людей. Згадуючи саму історію Першої і Другої світової війни, ми пригадаємо, скільки забрала ці війни людей, майже сто мільйонів, а скільки, не рахуючи, було ще покалічених. Тому історія практично нічого нас не вчить. Здавалось би, у двадцять першому столітті ми уже не будемо мати війну. Но, на жаль, дорогі браття і сестри, знову прийшла війна. Вона забирає, як я сказав, найдоро-, найдорожче. Здавалось би, історія воєн повинна нас навчити у тому, що ми берегли життя, адже є можливість багато в чому розвиватися так, в соціальному напрямку сказати, в технічних, в технічному розвитку або в, в, яким, в якомусь науковому розвитку можна було б розвиватися. Но, на жаль, як я сказав, війна абсолютно нікого не, не вчить. І не всі, як каже Біблія, перекували мечі на рала. Кожного століття Росія в Україні залишає свій кривавий слід. Чи це дев'ят-, чи це вісімнадцятого століття, чи це дев'ятнадцятого століття, чи двадцятого століття, коли була знищена Українська Народна Республіка. У двадцять першому столітті Росія захотіла знову залишити свій кривавий слід в Україні. Хотіла Росія своїм кризовим чоботом пройтися по теренах нашої держави, сплюндрувати нашу землю. Но, на жаль, вона цього не змогла, завдячуючи, звичайно, таким воїнам, як Роман або іншим, які сміливо боронять нашу Україну. Війна двадцять першого століття має специфічний відтінок, адже ми знаємо класичні війни, коли ворог зазвичай і стояв перед тобою. Ми бачимо, що ця гібридна війна, яку називають науковці, вона не має, не завжди може мати чітку лінію розмежування. Вона може і проявлятися всередині самої країни. Ми бачимо Дезінформацію, так, кібератаки, сепаратистські рухи, це все порушують, це все робить паніку серед нашого населення та паралізує роботу нашої влади. Тому, дорогі браття і сестри, як ніколи війна двадцять першого століття ведеться не тільки за територію, а найчастіше ведеться за свідомість кожного із нас. Тому ми, християни, повинні бути надзвичайно дружними і не допускати абсолютно, абсолютно е, різноманітних сепаратистських рухів. Тому, шановна родина, ви виховали, ви виховали надзвичайно чудового і гарного чоловіка, воїна, солдата, козака, сказати. Він завдяки, завдяки вашому чоловікові ми можемо кожного разу прокидатися і бачити, як сходить сонце. Но, на жаль, це сонце уже не може зустріти наш воїн Роман. Він віддав найдорожче, що в нього було, це життя. І ось він, віддавши життя, став назавжди для нас героєм. У церкві ми називаємо таких людей, які віддали своє життя за друзів, за близьких своїх, називаємо ангелами, бо він виконав найбільший подвиг у своєму житті. Він усіх нас захистив. Тому, шановна родина, ми виражаємо глибоке співчуття і скорботу по утраті. Нехай Господь оселить його душу, як сказано, у місці квітучим, у місці праведнім, у місці світлім, де вже немає ні журби, ні зітхання, а життя безконечне. Амінь. Прошу тепер, християни, будемо прощатися у церкві, нехай з миром відходить душа до Бога. Прошу.